В цих відео ви дізнаєтесь більше про Fitline, ніж за години перегляду YouTube каналу. А я Оксана Цюк, експерт з клітинного харчування, топ-лідер компанії Premium International. Працюю з жінками, які бажають поєднувати турботу про здоров'я своє, своєї родини стабільним додатковим доходом. Допомагаю підтримати енергію, здоров'я родини і побудувати бізнес по чіткій системі з моїм особистим наставництвом. Для вас створила рубрику «Advent Calendar». Ми будемо відкривати Advent Calendar і, відкриваючи комірку, я буду показувати, який сюрприз для вас на сьогодні підготувала у вигляді інформації про той чи інший продукт Fitline. І так, за двадцять чотири дні ви дізнаєтесь все, що вам потрібно про Fitline. Якщо у вас є запитання, яке ви так і не наважились поставити або не знайшли на нього до сих пір відповідь, пишіть в коментарях, я обов'язково дам відповідь на ваше запитання.